Гравітаційні хвилі остаточно доводять теорему Стівена Хокінга про чорні діри. Танець чорних дір, як гравітаційні хвилі підтверджують теорію Хокінга і відкривають двері в квантову гравітацію. Недавнє виявлення гравітаційних хвиль, породжених зіткненням двох чорних дір, стало не просто черговою перемогою сучасної астрофізики, а й потужним підтвердженням однієї з найсміливіших теорій Стівена Хокінга. Цей момент, захоплений хвилями, що несуть відлуння космічного танцю, змушує задуматися про фундаментальні закони, що керують нашим всесвітом, і про те, як ми, людство, неухильно наближаємося до розуміння найглибших таємниць космосу. Я пам'ятаю, як вперше почув про гравітаційні хвилі. Це було під час лекції з загальної теорії відносності в університеті. Ідея про те, що простір-час може згинатися і вібрувати, здавалася абсолютно фантастичною. Але саме тоді я зрозумів, що фізика – це не просто набір формул і рівнянь, а спосіб побачити світ абсолютно по-новому, розкрити його приховані грані. Виявлення гравітаційних хвиль у 2015 році стало революційним моментом. Це підтвердило передбачення Ейнштейна, зроблене більше 100 років тому, і відкрило нову еру в астрономії. Тепер ми можемо чути Всесвіт, не тільки бачити його. І нещодавня подія GW250114 стала ще одним кроком вперед, дозволивши нам не тільки почути цей космічний танець, але й проаналізувати його з безпрецедентною точністю. Теорема Хокінга – зв'язок між чорними дірами та термодинамікою. Щоб зрозуміти значення цього відкриття, необхідно звернутися до теорії Стівена Хокінга про чорні діри. Хокінг, один з найвидатніших фізиків-теоретиків ХХ століття, запропонував в 1971 році теорему, яка встановлює зв'язок між чорними дірами і другим законом термодинаміки. Цей закон, наріжний камінь фізики, стверджує, що ентропія, міра розладу в системі, ніколи не зменшується. У контексті чорних дір це означає, що при злитті двох чорних дір утворився горизонт подій, межа, за якою ніщо, навіть світло, не може вирватися, не може мати площу меншу, ніж сума площ вихідних горизонтів подій. Це звучить досить абстрактно, але його наслідок надзвичайно важливий: чорні діри мають ентропію, пропорційну площі їх поверхні. Саме це співвідношення між площею і ентропією і було перевірено з безпрецедентною точністю завдяки виявленню GW250114. Чутливість оновлених детекторів LIGO дозволила виміряти форму і амплітуду гравітаційних хвиль з такою деталізацією, що вчені змогли обчислити площу горизонту подій до і після злиття, підтвердивши теорему Хокінга з упевненістю, близькою до 99,999%.
GW250114 – космічний дзвін. Як справедливо зазначила Лора Натталел з університету Портсмута, зіткнення чорних дір можна порівняти зі звуком дзвону. Але на відміну від звичайного дзвону, космічний дзвін породжується деформацією самого простору часу. Ці деформації, гравітаційні хвилі, поширюються по всесвіту зі швидкістю світла, несучи з собою інформацію про подію, що сталося. У випадку GW250114 хвилі були настільки потужними і чіткими, що дозволили вченим отримати унікальну інформацію про фізичні параметри чорних дір, що зіткнулися. Вони змогли визначити їх маси та кутові моменти, а також точно виміряти площу утвореного горизонту подій. Особливо вражає те, що GW250114 був удвічі голоснішим за будь-яку іншу гравітаційну хвилю, виявлену на сьогоднішній день. Це означає, що подія сталася відносно недалеко від нас, і ми змогли зафіксувати її з безпрецедентною деталізацією. Майбутнє гравітаційно-хвильової астрономії, квантова гравітація та рівняння Керра. Виявлення GW250114 – це не просто підтвердження теорії Хокінга, а й прокладає шлях до нових досліджень в області квантової гравітації. Ця галузь фізики намагається поєднати загальну теорію відносності, що описує гравітацію як кривизну простору часу, та квантову механіку, що описує поведінку частинок на мікроскопічному рівні. Поєднання цих двох теорій є однією з найбільших проблем сучасної фізики. І гравітаційно-хвильова астрономія може зіграти в цьому ключову роль. Аналізуючи форму та амплітуду гравітаційних хвиль, вчені можуть отримати інформацію про фізичні процеси, що відбуваються в екстремальних умовах, таких як зіткнення чорних дір. Крім того, відкриття GW250114 дозволило підтвердити рівняння, сформульовані математиком Роєм Керром у 1960-х. Ці рівняння передбачають, що чорні діри можуть характеризуватися лише двома параметрами – їх масою та обертанням. Це означає, що дві чорні діри з однаковою масою та обертанням математично однакові. Особистий погляд, надії та перспективи. Я впевнений, що гравітаційно-хвильова астрономія тільки починає розкривати свій потенціал. У міру вдосконалення детекторів і появи нових обсерваторій ми зможемо чути Всесвіт з ще більшою деталізацією. Це відкриє нові можливості для вивчення найбільш фундаментальних законів фізики та пошуку відповідей на найбільші питання про наш Всесвіт. Наприклад, ми зможемо краще зрозуміти природу чорних дір та їх роль в еволюції галактик. Ми зможемо дослідити найдавніші моменти історії Всесвіту, коли гравітаційні хвилі були найпотужнішим джерелом енергії. І, можливо, ми навіть зможемо виявити нові фізичні явища, які зараз нам навіть невідомі.
Я сподіваюся, що молоде покоління фізиків і астрономів буде натхнене цими відкриттями і продовжить досліджувати Всесвіт з цікавістю і пристрастю. Адже саме завдяки їхнім зусиллям ми зможемо розгадати найглибші таємниці космосу і наблизитися до розуміння нашого місця у Всесвіті. Висновок: танець продовжується. Відкриття GW250114 – це тріумф людського розуму та технології. Це доказ того, що ми здатні бачити далі, чути далі і розуміти Всесвіт краще, ніж будь-коли раніше. І це лише початок. Танець чорних дір триває, і ми готові його почути, проаналізувати його та отримати з нього нові знання. Адже саме в цих знаннях і полягає наша надія на майбутнє.